Добрий день. Ой, сьогодні треба сидіти під горіхом. Неділя сьогодні, такої роботи сильно немає. Зранку в нас був дощ знов. Тихенько, гарно, тоді виглянуло сонечко. А це подивилась, кажу до Наташі, якби трошки такий вітерець невеличкий, щоб уже дотрусив ці горіхи. А він такий зірвався, наче мене почув. І трусить. Що позбираю, а він знов натрусить. Ну, вже небагато осталося, вже не треба їх буде зривати. І мушу сидіти під горіхом, бо машини їздять, а мені треба їх збирати. Наташа десь варить їсти. Анжела вдома з дітьми. Це така в нас погода і робота сьогодні. О. Хмари пруть. Ну, може, вітер їх прожене. Який вітроган. Зараз буде дощ. Так, Наташа вже вийшла на допомогу, бо баба туди не залізе. І жалко геляку зрізувати, бо на ній багато горіхів. Ну, так і по-пластунськи. Ого, скільки нападало їх туди. Вона ще молоденька, то ще порачкує. А вітер не втихає. Не дає нічого робити дощ. Ні гарбузів бити, ні бураки рвати, ні кукурудзу ламати, ні город вбирати, бур'яни вивозити. Добре, що хоч успіли ми картоплю викопати, що в болоті не гарбаємося. Вітер сильний, але яблучка тримаються трохи, трошки вже і опало. На землі повно. Не вспіваємо пироги пекти. І теличка їсть, і пиріжки печем, яблук навалом. О, хто до нас приїхав? Підождіть, я відкрию. У нас курчатка ходять. Ох ти. На обід приїхав.
Добре, як внучатка близько.
Ми дуже любимо додати перчик у борщик і тому будемо на зиму трошки заготовляти. Торік на просторах Ютуба я знайшла такий рецепт. Сирий перець, не вариться нічого. Порізали кусочками і зараз мелимо. Додаємо 2 ложечки солі чайних і 1,5 таблетки ацетилсаліцилової кислоти. Де ця рисочка? Таку ложкою розминаю. Все перемішуємо і залишимо хвилин на 10, щоб все розчинилося. Так, вже все в нас должно розчинитися. Будемо накладати в баночки стерилізовані і закривати кришечками. По рецепту там кажуть, щоб зберігати в холодильнику. Торік я так і робила. А цей рік хочу попробувати і залишити їх в погребі. Думаю, що нічого не станеться, але побачимо. Оце в нас вийшло три баночки з одної порції. Ну, а я робила три. Тому вийшло ось так.
Наш Олежка, як був маленький, він бабку слухав, все за мною повторяв. Я його катала по всьому селі, він віршики знав, все знав.
Олежка, Олежка, а як коровка каже? А козочка? Ме. Ме, козочка каже. А півник як каже? Кука. А курочка як каже? Ку-ку-ку. А собачка? А киця? А мишка як каже? А коровка як каже? А свинка як каже? Да? О, а баранчик як каже? Бе. А півник? Півник як каже?
Кука.
Кукаріку, да?
Да.
Зараз зробився старший, ходить в садик, дивиться мультики. Став погано говорити. Прямо по-дитячому так. Чи то він мультики так портять дітей, чи то в садіку когось він так повторяє за кимось, не знаю. Хуліган зробився. Трошки не слухається, не хоче повторяти, не хоче віршики вчити. Да, Олешка?
Я не знаю.
Тому що ти не знаєш. Ну, нічого, підросте трошки. Так то він все помагає, все видирає з рук, хоче помагати. Говорити не хоче так, як треба. Говорить сильно по-дитячому. Малесеньким було таке миле дитятко. Дітки ростуть. Це ж треба так дивитися, не змигнути. Олешка вже повечеряв і чекає маму. Скоро мама його забере. Усім на добраніч.